топ 10 штук, за які я сьому найбільше. Значить, плацкарт, це просто бояв. Я б за плацкарт я не знав, щоб я дав. мені напевно, сказали там тисячі доларів, я задав, щоб тут на плацкарті десь покататися. Це просто жесть. Потім за якимось там магазином, типу АТБ, Кулінічі, отака, проста, дуже людська войбова історія. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, а, але особливо в Одесі, це знаєш, люди просто соряться для того, щоб не... Та да, чуть-чуть один одному емоції, потім ще дякувати один одному за це. Тобто у нас є оцей чуть-чуть італійський вайб, посратися, але зробити це якось приємно. Ну коли це так, він коли це теж це взагалі неприємно. Потім, звісно, за українською їжею, іменно саме в Україні десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, от такі от справжні, за базаром українським дуже скучаю. Ну тут тут немає такого. Тут вже все біло, там технологіка, але це все історія. Ну мені не так, воно це все заходить. Що ще, напевно? Як не дивно, ти знаєш. Ти сумуєш за тим, що тебе було в дитинстві, і то що тобі дуже подобалось? Можна безкінечно жалуватися на ці дороги ужасні в Україні, і так далі, але повернутися там на деякий час про ним проїхатися, відчуть це все і типу, побачить обличчя людей, які плюються на ці дороги. Це теж би було приємно побачити, але ти бачиш, асоціюється у нас все ж таки приємно з тим, що було колись, коли ще дофамінова система була ціла, коли ще не літала над головою. Це все, коли було якось приємно жити. І виявляється, що все, що було у нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Ми ходили, що жалювало, сплювались на щось. Але це нормально, людина постійно щось, хочеться більшого чогось. Я просто хотів би цим вас закликати, цінувати, що у вас є в житті зараз, бо далі може бути гірше. Ну ви бачите ситуацію в світі. Просто в моменті тим, що є. Конечно, дуже це українська доставка, український сервіс, це то, що вообще мені б хотілося б просто відчувати кожен день. Ніде в світі такого немає. І якщо чесної медицини теж ніде такої світі, як немає в Україні, про всіх оцих цих поганих больницях, які там тріскаються, розвалюються при там оцих очередях, моментах, що там в спину плюнуть десь в черзі і так далі, але насправді. В Україні кожна там, друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. Те, що там відбувається якийсь срач, нос чи золотука в цих лікарнях, це проблема самих українців, нам самому треба мінятися, змінюватися і культурно змінюватися. І загалом би все було краще. Але факт того, що українські лікарі роблять майже неможливі речі, тобто за кордон їдуть тільки що там, рак вилічити чи якісь операції, щоб ну, в Україні вони просто дуже дорого коштують і їдуть за кордон для того, щоб отримати страховку і зробити операції. Там насправді воно так працює. Навіть ці дуже багаті, кінди, саме так вони і роблять. Воно? Вони не їдуть за свої гроші, ці операції робити. А так Україну всі насправді їдуть і зуби робити важкі операції. Українська медицина це супер. Я б дуже хотів би. Особливо після поранень перевірятися, це б взагалі було класно. Коротше, в, цілком, в цілому, дуже сумує за Україну, яка була до війни. Тут, я думаю, можна поставити крапку.